Вітаю вас, хлопці та дівчата! Ми продовжуємо наш онлайн-тренінг «Розвиток емоційного інтелекту». Сьогодні у нас буде складна, але дуже необхідна тема – острови емоцій. Ви вже вивчили, як людина може проявляти емоції. А тепер настав час навчитися використовувати ці знання на практиці. В нашому житті трапляється багато ситуацій та подій, але на одну й ту саму подію можна реагувати по-різному. Сьогодні ми спробуємо подивитися на одну подію, але з різними емоціями. А тепер давай спробуємо розглянути декілька звичайних подій з різних островів емоцій. Отже, друзі, ви щойно побачили, що на одну і ту саму подію можна реагувати по-різному. Головне, що можна змінювати острови емоцій і разом з тим свої реакції на події. А це може суттєво покращити ваше життя. Адже з острову злості та страху можна завжди перейти до спокою та радості. І подія, яка трапилася з вами, вже буде інакше виглядати. Ось і завершується наш тренінг. І настав час розповісти тобі про домашнє завдання.